Всім привіт і прошу в мій світ! Сьогодні, як ви могли зрозуміти з назви відео, мова піде про власноруч зроблений деревообробний верстат, який виконує три операції і замінює циркулярку, фуганок і торцовку. Я думаю, ви знаєте, скільки коштують ці три верстати окремо. А цей верстат замінює їх повністю і займає площу трохи більше 1 квадратного метра. В ньому поєднані прості винаходи, але функціональні, а саме важливо, недорогі у виготовленні. Так що кожен зможе зробити в себе вдома чи в гаражі. Рама зроблена з 63-го кутника, а взагалі це був вібростіл для виготовлення тротуарної плитки. І ви могли бачити його на моїх відео. А я переробив його на деревообробний верстат, добавивши посередині швелер на 16 і фугувальний вал на 300 мм. А дві пластини товщиною 8 мм і розмірами 550 на 400 мм стали подаючим і приймаючими столами. Обидва столи нерухомі і виставлені між собою один раз, доволі точно з допомогою шайб різної товщини і законтрагайні двома гайками. Між подаючим і приймаючими столами різниця по висоті рівно 1 мм. І ножі теж виставлені під приймаючий стіл. Ось так зроблений захист від ножів фуганка регулюється по висоті на 100 мм, можна закривати частину ножів чи відвертати сторону, якщо не потрібно. А послабивши барашек всередині труби, знімається за 1 секунду. Захисний кожух для ременної передачі тримається на двох з'ємних завісах і зроблений із залишків листової сталі товщиною 2 мм. А щоб полегшити запуск електродвигуна на холосту, тільки потім плавно давати навантаження валом, придумана ось така проста, але дуже функціональна і безвідмовна конструкція. Усе геніальне просто. При натисканні на педаль чи важіль зчеплення, який зроблений з дверної застібки і регулюється гайкою на 10, з допомогою троса і блочка з роликом підіймає чи опускає рухому площадку, де закріплений електродвигун, тим самим послабляючи чи натягуючи клиновидний ремінь на шківах.
Натискаємо на педаль і запускаємо легко двигун. Фугувальний вал при цьому не крутиться, а через 2 секунди плавно відпускаємо важіль і зчеплення відбулося. Переваги. Продовжує життя двигуну. При деяких нестандартних ситуаціях майже миттєво можна зупинити ремінну передачу швидше за кнопку пуск-стоп. Але, слава Богу, за 10 років, як я зробив, так і працює безвідмовно. Нічого не змінював, взагалі тільки доповнював, вдосконалював приспособи до нього для зручності в роботі. І ще раз продемонструю, як плавно запускається вал, і при цьому електродвигун навіть не відчуває навантаження. Зручно переставляти ремінь на шківах для зміни швидкості з обертів циркулярки близько 3000 на хвилину на оберти фуганка 4,5 тисячі обертів на хвилину. Але це по бажанню. 1 мм і на 3000 обертів достатньо з головою. Тим паче це чорнова обробка, а далі все одно йде на рейсмус, в залежності від роботи. Але якість обробки супер і так. Це ви побачите в наступному відео. А поки що запропоную підписатися на мій канал, поставити лайк, і це дуже надихає робити нові відео для вас. Сама площадка навмисно зроблена з дерева, і електродвигун не торкається рами верстата. Удар струмом виключений на 99%, хоч і є заземлення, а рухається вверх-вниз не на завісах, а на рамі приварена профільна труба 30 на 30, а в неї щільно вставлений автомобільний шланг, всередині якого прут на 10 мм, на якому і рухається площадка вверх-вниз, а знизу прикріплений важкий трансформатор як додаткове навантаження. Також є дуже зручний великий ящик для тирси. Вся стружка від фуганка і циркулярки летить туди. Одне, що не зробив, це щільно закрити отвори під столом, щоб взагалі нічого не вилітало.
Теж цікава ідея. За верстатом стоїть домкрат з копійки чи з москвича на привареному до рами швелеру. Повертаючи ручку, циркулярний стіл підіймається і опускається по напрямним кутник в кутнику приблизно на 120 мм, майже до верху циркулярного диску, під кутом 90 градусів до нього. З допомогою цього можна робити чверті, вирізати пази, але для цього вже треба знімати розклинюючий ніж. Упор на циркулярку зроблений з гарно висушеного ідеально рівного бруска ясеня. Якщо мені треба вирізати дошку шириною 7 см, упор виставляю по передньому і задньому зубу на диску звичайним столярним кутником і піджимаю струбциною в кінці стола для надійності, а спереду піджимаю барашками. Бачив, що багато хто нехтує захистом циркулярної пили чи диску і не ставлять розклинюючий ніж. Мабуть, ніколи не получали дошкою чи бруском отдачею по животу чи в груди, чи коли сучок чи напайка відлітає від диску. З такими речами не шуткують, обов'язково треба ставити і зі сталі 2-3 мм. А зараз використовую такий диск на 50 зубів, він універсальний, таким можна пиляти і вздовж, і поперек, а торцевати досить чисто. А от на фугувальні ножі не скупіться і ставте найкращі чи гарні. В мене зараз стоять Пілана, Чехія, і диски в них теж супер, а найкращі, на мою думку, СМТ чи Фреуд, Італія. Але ціна на 350 диск вже кусається. І ще раз про оберти і шківи. Великий шків на циркулярку 3000 обертів на хвилину. А ось цей маленький 4,5 тисячі обертів на хвилину на фуганок. Це по бажанню. А такий стоїть на новому двигуні 3000 обертів на хвилину, 2,2 кВт, 220 вольт. Електрична частина така сама, як і в саморобній стрічковій пилорамі. З електричного щита прокладений мідний провід ПВС 3х4 мм.
На плитці провід в металевій гофрі, що випадково не пошкодить і не перебить його. Далі йде автомат, електропускач і кнопка пуск-стоп. А в наступному відео про цей деревообробний верстат я покажу всі приспособи до нього, продемонструю його роботу, яка точність і якість виходить. Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось і було корисне, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, там вже чимало цікавих відео на любий ваш смак. Напишіть ваше враження в коментарях, а далі обов'язково буде.